Мода на знання, я не знаю, як вона може, як її можна виплекати. Моє питання наступне. Навіть роздуми, швидше не питання, пане Романе. Дивіться, коли я викладав там в різних університетах, то я не міг, я просто не міг якимось чином добитися від студентів е, правильних відповідей на наступне питання. Ні, вони від мене не могли добитися правильних відповідей. Не я від них, а вони. Якщо е, Суркіс ремонтував унітази у київського «Динамо», а тепер мільйонер, не маючи ніякої освіти, то пане Микола питали мене, а нам нафіга? Ми теж будемо мільйонерами і, і, і без всіляких вищих учбових закладів, а якщо для галочки, як кажуть, закінчимо, ну це просто тому, що батьки сказали, йди он вчись, але воно не потрібно. Якщо ти закінчив Гарвард, скільки б ти не позичив грошей у банка, ти потім отримаєш таку роботу хорошу, що, мабуть, виплатиш ці гроші банку. А в Україні такого нема. Ну, я закінчив, я не ходив на лекції, я не, не читав книжки. Тому що до мене ставлять питання, нафіга, Вася, ти пішов вчитися? Подивись на Петю, який мільйонер, мільярдер і, і так далі, ніяких знань у нього нема. Тому як, як знайти дорогу, щоб люди зрозуміли, що це цінність? Інакше як прикладним чином сказати, ти закінчив Київський університет імені Шевченка, і твоя зарплата більше, ніж якщо ти закінчив П Т У імені, я не знаю кого там, Івана Сусаніна.
Пан, пане Миколо, в суспільстві, в якому цінність є мільйон, а не знання, ця дискусія не потрібна. Треба відповісти перед тим на питання, а хто формує цінності суспільства? Цінності суспільства формує еліта. Що таке еліта? Це ж не розмір гаманця, це не атестат, це не ріст, не розмір ноги взуття і не розмір каскета чи бриля, який носять на голові. Це люди, за якими йде суспільство, бо вони кажуть, знання – це цінність, і всі вголос за ними говорять. Так, знання – це цінність. Держава, місцеве самоврядування під це вибудовує постійно правову систему і так далі. Для американця є дві цінності – знання і власність. Тому там може бути Гарвард, тому там може бути Єль і так далі. Бо це не просто диплом, це знання.
І тоді буде робота, бо є цінність знання, і тоді буде робота, і тоді буде достаток. Бо це все праця, оволодіння знаннями, це все праця для того, щоб отримати достаток. В суспільстві, в якому кажуть, яке виховували століттями, що ну так, відмінник потрібен, але ж комусь треба на трактор їздити, тому трійка – це теж цінність велика. В такому суспільстві три четвертих суспільства народжується, живе і помирає на три, бо це цінність. Тоді не треба запитувати, чому молотком забивають болт, чому сокирою зрубують гайку і так далі, бо це все на три. Якщо ми подивимося на те, що в нас культивує оце все, то я вам даю наслідки академічних досліджень. У групі у двадцять шість осіб, в будь-якій групі, в системі того, що називається Україна, культивується два відмінники, два ті, що просто не встигають, хоча це, це нікому ще не відомо, а решта це ті, хто ото мають прожити життя на три. При такій системі, при такому культивуванні цінностей, знання будуть потрібні тільки ледь одному відсотку. А якщо до цього додати, що нація впродовж багатьох століть позбавлялася еліти, як тільки людина вела за собою, з собою щось представляла, її негайно знищували. Насправді, українці – це одна найбільш підірвана з точки зору еліти нація в світі, тому що таких тортур, яких зазнавала українська нація, зазнавали рідко які етноси.